Надвірнянські правоохоронці спільно з депутатами міської, районної та обласної рад викрили незаконну діяльність грального бізнесу у місті. В центрі міста Надвірної цей заклад добре маскувався. А щоб спіймати шахраїв на гарячому, один з депутатів міської ради зайшов у заклад у ролі клієнта. Після прибуття правоохоронців приміщення грального бізнесу зачинили, де місцевий обранець став заручником. На місце події прибув і голова райдержадміністрації, який зазначив, що в районі з гральним бізнесом ведеться жорстока боротьба.
З цими закладами треба боротися однозначно, тому що дехто останню копійку відносить від сім'ї, і сім'ї через це розпадаються. Тому це, без, як кажуть, навіть ніхто жаліти не буде. Будемо це нищити, розбивати. Слава Богу, що вони достало їм розуму відкрити двері самим, щоб двері не вирізали. А там зайшли щойно всередину тридцять три ігрових автомати. Можете собі уявити, який це зал. Стоїть собі на барній стійці горілочка, ще пригощають гравців, щоб їм голову задурманити. І от такий бізнес.
Проблема незаконного бізнесу існує не тільки в Надвірній. За діяльністю гральних закладів пильно спостерігає і допомагає правоохоронцям викривати їх депутат обласної ради.
Ну, це вже у нас друге, друге закриття залу, воно має стати системним, тобто ми будемо закривати зали до того часу, поки не закриємо всі, або законодавство не врегулює діяльність ігрового бізнесу. Так? На рівні законодавчому це питання треба вирішувати. Якщо ж є люди, які хочуть грати, їм треба створювати спеціальні зони, але не грати підпільно, тобто не створювати підпільних казино в містах, областях наших, тобто по цілій Україні, тобто не, не сплачуючи фактично ні одної копійки до бюджету. Вони, тобто вони займаються чорним бізнесом, який зараз є нелегальний, тому ми, як представники депутатського корпусу, так і представники влади, стараємося всякими способами закрити нелегальні бізнеса, тобто і дати людям, не давати людям можливість працювати підпільно.
Наразі триває слідство за фактом незаконного грального бізнесу, відкрито кримінальне провадження, обладнання вилучено.